Доброго дня, шановне панство, ми з України. Так, почали ми вже безпосередньо займатися кузовом, кузовом прицепа. Е, значить, що, що, як і почали, що ми пішли, як далі робити. Е, значить, е, ну, перш за все, треба викинути було нам чотири углових розкоса, середніх два і верх, щоб ця вся конструкція була монолітна. Ми зразу хотіли у цю платформу виставляти по уровню, такі опори варити, отак знизу до гори і по уровню це все робити. Але потім відказались від цієї ідеї, ну, в зв'язку з тим, що е, платформа не крива, вона вся в одній площині, і тобто ми перепровірили всі діагоналі, все правильно. Е, у ці бокові всі стойки, вони, ми їх виставили під дев'яносто градусів, прихватили, і тут були здивовані, що діагоналі все витримано. Тобто ми відійшли від затеї виставляти платформу по уровню, просто все приварили під дев'яносто градусів. І у нас, тобто, все вийшло. Платформа, ще раз нагадаю, не крива, не кручена, тобто все ідеально. Тобто не стали ми її уварювати на отакі бокові, ну, розкоси такі ставлять, уварюють тут, на то і по уровню всю платформу виставляють. Ми від цього відійшли, тобто вирішили, що нам це не потрібно. Отже, варили ми чотири розкоса, трошки з запасом, і вгорі ми також зробили, е, дали запасу там п'ять, сім, десять сантиметрів, ну, щоб різали метал, щоб не точний розмір, а з запасом. Для чого це все робиться? Тут ось видно, оця лінія ідеально рівна, а ота сторона була трошечки у нас посередині просівша. І якби, наприклад, оце пузо ми не убрали отут посередині, то стойку треба було підрізати трошки вище. Ну, ми цього всього, я ж кажу ще раз, той. Потім ми просто виміряли висоту і перед тим, як варити вже верхній каркас, ми все там зробили під один певний розмір. Далі все. Ну, тобто ми приварили всі ці труби, тимчасово кинули вгорі дві перемички, щоб зберігалась відстань одна, ну, щоб не розкоси, не розходилося ніде нічого. І, виходить, це тимчасово, ці труби потім підуть на бокові отут розкоси посередині. Це саме, ну, уязвима стойка буде вважатися. І оці дві труби, вони ті, що, ну, вгорі, отак, це поки що прихватками зробили їх на розкоси, вони будуть боковими розкосами всередині причепа, щоб не, ну, не заважало е, фронтальному погрузчику ковш перекидати, вони будуть хрест-навхрест зроблені.
Е, так, е, виріз зробили ми отут такі запили. Спереді нічого не будемо робити, тут буде мертвий борт. І почали, значить, що ми далі? Варили все це все діло. І наступним етапом нам треба було е, приварити оці ось швеллера. Для чого це все робиться? Ну, для того, щоб вийти отак ось в одну площину це все. Тут буде красиво закриватися борт потім. І тобто, ну, кинули ми швеллера. Звісно, є десь нерівності отакі. Там трошки це все воно сплошним швом провариться. І тобто, наступним етапом вже буде стелити отой метал, той, що ми знімали назад. Е, Далі швеллера кинули. Уварюємо, намагаючись витримати максимально ідеальні ровні ці. Задок так само ось тут зварили, цей швеллер приварили. Тобто, ну, отак, з цього це все поки починаємо. Далі, далі, далі. Ага, далі, зараз злізу одну хвилину. Так, далі, дивіться, друзі, хтось там питав в коментарях петлі, з чого робити, як, бо, ну, типа, це ж тут ми посчитали, на прицеп тільки вісімнадцять навісів треба. Значить, дивіться, ідея не моя, тобто я її, ну, хтось там у когось в Ютубі подивився, як люди роблять, тобто, в принципі, спробували, все шикарно. Значить, що треба? чотирнадцятий пруток, нарізаємо М чотирнадцять, шаг два, якщо не помиляюсь, ну, гайка підключена двадцять два, нарізаємо так різьбу трошечки. І ми зубильчиком отут два удара такі зробили, для того, щоб... Блін, не можу ракурс. Ага, два удара зубилом зробили, щоб сама не розкрутилась гайка. З іншої сторони буде отака гайка з пластмаскою. Пруток на чотирнадцять, ще раз, довжина двадцять два і п'ять міліметра. І робимо ось трубка, блін, внутрішній не пам'ятаю, скільки в неї, ну це полудюймова трубка, вона для газових систем, ну тобто газ варять ними. Тобто зараз ці трубки продаються там два і сім, напевно, найбільший товщина металу отут. Ми знайшли це беушні трубки, це з газа. Раніше трошки відповідальніше до цього відносились, і товщина стінки три міліметри. І тобто, виходить, вона отак плотненько все сюди заходить. І тобто робимо дві, два куска по п'ять сантиметрів і один кусок десять сантиметрів. Потім це все діло отак скручується. Ну, звісно, що ці ж петлі перевернуться, потім це так для удобства сварки. Зробили отак прихваточки це все діло. І потім остаточний результат, тобто отак це все зварюється, з цієї сторони проварюється. Оце на одну петлю в мене входить три трьохміліметрових електрода. Тобто, в принципі, оця петля і, тобто, дешево і сердито, тобто труба копійки стоїть, пруток тут копійки, гайка, ну і сварка, і ваш Ваш час, ваш час і праця ваша. Тобто, ну, заводська петля, проста петля, там щось, блін, десь отут зараз на прицеп покажу. Оця петля заводська, нова, отакий навіс один, в межах чотирьохсот п'ятдесяти гривень коштує. А, ну, то есть, отака петля нам, в принципі, обходиться в копійки. Е, людина сказала, там в інтернеті знайшов його там десь в Ютубі, каже, блін, уже стільки год робимо ці зерновози, ну, то есть все ходить, все. То, ще раз кажу, не моя ідея, е, все це знайдено в інтернеті. Тобто, в принципі, отак робляться навіси. Нам порахували, вісімнадцять навісів треба на цей прицеп. Е, ну, для чого, я думаю, потім далі все це побачите. Я думаю, тепер робота буде йти швидше. У нас дуже велика заминка була з кругом, з поворотним, з цим. Промучились ми, опорні подушки ми ще не варили. Покажу обов'язково, як це буде відбуватися. Тобто зараз прицеп стоїть на чотирьох отут опорних точках, на оцих вухах. Потім він буде лежати на подушках. Е, так, ну все, поки що чекаємо далі.